Доброго раночку, мої любі дітки! Як ваш настрій? Сьогодні до нас завітала ось така гостя. Її звати Барбара. Вона живе в Африці, і в неї є до нас прохання. Вона збирається на день народження до своєї подружки та хоче їй подарувати бантики для волосся і просить у нас допомоги. Допоможемо, дітки? Звичайно, допоможемо.
Нам знадобиться аркуш білого паперу, трикутники у мене зеленого, червоного та жовтого кольору, які батьки для вас виріжуть заздалегідь. Тож приступимо до виконання нашої роботи. Спочатку беремо трикутники жовтого кольору та викладаємо ось такий бантик. Один, потім червоного. Та зеленого. Ось такі гарні бантики у нас вийшли.
Ми чекаємо на фото ваших бантиків, щоб Барбара змогла відправитись на день народження своєї подруги. До зустрічі, дітки! Гарного вам дня!